Так, це відео переслідує мету хайпонути. Щоб продовжувати в такому темпі робити відео, нам потрібно багато переглядів. Звичайно, перше, про що думаєш, коли думки за хайп у футболі, це Месі, Роналду, Мбаппе, Голланд, Реал, Барселона, ПСЖ. Але кого цим здивуєш? Хочеться, навіть якщо і хайпувати, то не без елементів сюрпризу. Хочеться зацікавлювати, давати нетиповий матеріал. Я, дописавши сценарій про Хайбері, зайшов на один український ютуб канал, який час від часу дивлюся. В них в основному про економіку, історію, політику, і зацікавило, а от що в їх тематиці набрало найбільше переглядів. Українцям подавай, що там у Північній Кореї. І аж руки засвербіли самому скоріше дізнатися, а що взагалі в тій країні по футболу, що з себе представляють їх команди, на яких стадіонах грають, чи є в них спонсори, чи великі цінники на трансфермаркті на гравців внутрішнього чемпіонату КНДР. Поринув у цю тему і зараз вам все розкажу. Лише нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Якщо вам стало цікаво подивитися це відео, то, мабуть, 100% з вас знають про цього стильного з великими щічками людожера. Кім Чен Ин, верховний керівник Північної Кореї, людина, яка в третьому поколінні морить голодом все населення заради втримання влади в своїх руках. Це один з найяскравіших прикладів диктатури в сучасному світі, і саме через диктатуру це відео має право на існування, адже подібні режими використовують будь-який спорт як інструмент контролю та маніпуляції. Спортивні події впливають на громадський настрій, відволікають від соціальних проблем, забуваєш взагалі про політику, ще й об'єднуєшся нацією навколо перемог. Ну і що, що живеться зараз важкувато. Так, їсти нема чого, зате подивіться, як наші спортсмени чудово виступають на змаганнях. Диктатура в цьому плані вариться в любовному трикутнику. Спорт – це зірки країни, які роблять екшен, армія, наглядач, який не дає спортсменам шансів зловити зірку та, не дай Боже, стати більшими зірочками в країні, ніж великий лідер з гарною зачіскою, та ЗМІ. Роботяги, які в разі провалу спортсменів відредагують реальність. І почати пропоную з талановитих працівників північно-корейського телебачення. В інтернеті є декілька відео, в яких, як зазначається, ведуча новин корейського центрального телебачення розказує про те, що їх збірна обіграла на чемпіонаті світу в групі Китай 2-0, США 4-0 і японців 7-0. А потім розбили Роналду з його збірною і стали чемпіонами світу. Я довго намагався знайти інформацію, чи це не фейк, є відео, в яких намагаються якось довести чи спростувати правдивість. В захист відео тільки той факт, що КНДР надто поїхавша і таким там легко можуть годувати населення. З іншої сторони, намагалися довести, що це фейк, який зняли в Південній Кореї. Але є один ніби як достовірний факт. В розмові про цю країну важко навіть в достовірних фактах бути впевненим.
15 червня 2010 року в рамках другого туру групи G чемпіонату світу, що проходив ПАР, зустрілися збірна Бразилії та хлопчики Північної Кореї. Хоча які хлопчики, справжні футбольні хижаки, будучи відвертим аутсайдером, вони програли п'ятиразовим чемпіонам світу з Кака та Робіньо в складі всього 2-1. Корейці настільки сильно повірили в себе на батьківщині, що вирішили вперше в історії провести трансляцію матчу в прямому ефірі. До цього все було в записі, щоб, якщо що, населення не знало про поразки. Це дуже сміливо, адже наступний поєдинок в групі був проти збірної Португалії з 25-річним Кріштіану Роналду. Ризик не був оправданим. Коли на 60-й хвилині матчу збірна Північної Кореї від'ємно ввела в рахунку 4-0, мовлення просто відрубили і правильно зробили, бо після фінального свистку табло показувало якраз ті самі 7-0, тільки цього разу на користь європейців. З того моменту більше футбольчика в прямому ефірі там ніхто не бачив, принаймні такого рівня. Транслювали інші збірні на наступних мундіалях, але все одно з невеликою затримкою, бо треба було блюрити небажаних спонсорів навколо поля. Але не забуваємо, що в них є ще свій внутрішній чемпіонат. Корейське національне телебачення, головний канал в країні. Люди в ньому не заради грошей працюють, як в клятому капіталістичному світі. Вони працюють в кайф. Кожен вечір о 22:40 телеканал каже на добраніч і виходить в світ тільки наступного дня о 14:30. Справжні гедоністи, а ще звичайні працівники диктаторської пропаганди, яких в нормальному суді чекав би суворий вирок. І от на плечі цього каналу впала свята місія транслювати деякі матчі футбольної прем'єр-ліги. Прем'єр-ліги Північної Кореї, звісно. І я пропоную перейти до ознайомлення з грандами цього потужного чемпіонату. Тільки ж це КНДР, тут все не просто так. Тому, окрім назви клубу, обов'язково треба додавати, кого представляє даний колектив. Почнемо з першої команди. Представляє вона Міністерство залізничних доріг і в 2016 році стали чемпіоном країни, а в 90-х навіть 5 разів поспіль брали золото. Зветься Ких Ван Чха, але можна дослівно доволі знайомо перекласти на нашу мову як «локомотив». Наступні чемпіони розіграшу 2014 року Хваєбуль. Вони прикріплені до Соціалістичного союзу патріотичної молоді. Грубо кажучи, це те, що за совку звалося піонери. З гравцями Амоккану краще не жартувати, адже їх кришує Міністерство народної безпеки. Це щось типу суміші наших МВС та СБУ. Триразові чемпіони країни з футболу, але найголовнішими зірочками футбольної КНДР є команда 25 квітня. Вікіпедія дуже просить не плутати з клубом 8 лютого. Що ж, ми якось спробуємо. 25 квітня, 15-разові чемпіони країни представляють контору, якій ще прийдеться відповідати перед Україною за свої недолугі дії.
Це Корейська народна армія. Це, до речі, один з небагатьох клубів з КНДР, який представлений на трансфермаркті. Цінник є аж у двох гравців – 150 і 50 тисяч євро. Хоча ні, звучить несолідно, краще переведу в місцеву валюту – 145 та 49 мільйонів північнокорейських вон. Футбольний стадіон – це важливе місце для диктатури. Якщо по телебаченню ти промиваєш мізки населенню дистанційно, то на стадіон можна зігнати десятки тисяч жителів і робити це вже більш емоційно. Тому у Північній Кореї доволі багато стадіонів та навіть критих арен, як для футболу, так і для інших видів спорту. Найголовнішою гордістю КНДР є стадіон 5 днів пізніше 25 квітня, або, як він офіційно зветься, стадіон 1 травня. Тут може розміститися весь Камп Ноу і ще залишиться більше 14 тисяч вільних місць, причому окремих сидячих місць. А знаєте, для чого було будувати таку величезну арену в 89-му році? Бо на рік раніше проходила Олімпіада в Південній Кореї, і треба було переплюнути їх головний стадіон. Дуже раціонально. Матчі ліги тут не проводять. Інколи грає збірна, а частіше арену перетворюють на справжню рейв-вечірку, коли Кім Чен Ин святкує щось типу Дня партії чи ще більш непотрібну дату, то зганяє сюди 150 тисяч людей і дивиться, як співають місцеві Шакіри, Ріани та Тейлор Свіфт. Інша форма тусовок – масові ігри, черговий різновид пропаганди і намагання показати, як же круто живе країна і які там всі єдині. Показуха, але так як там задіяні кращі спортсмени країни, це хоч виглядає красиво. А от найбільша футбольна арена, яка приймає матчі чемпіонату з футболу – стадіон імені Кім Ір Сена. Ця особа є старшим в родині правителів людожерів КНДР, ніби як 50 тисяч вміщує стадіон і, звісно, має доволі монументальний, присущий совєтам фасад. В країні є ще десяток великих арен, які можуть розмістити пару десятків тисяч глядачів, але через те, що ця сучасна країна дуже скромна і не хоче ділитися зі світом своїм розкішним життям, то вигляд цих споруд до якогось часу був недоступним для більшості людей планети Земля. Аж тут в наші двері постукали підступні супутники та Google карти, щоб ми підступно подивилися з неба на їх стадіони. Чесно кажучи, тільки декілька з них можна хоч якось відрізнити, а в масі своїй це просто копіпаст. От на декількох можна помітити, що за воротами розташований баскетбольний майданчик. Вважатимемо це фішкою. Ще одна фішка – відсутність розмітки на газоні. Як ви зрозуміли, навколо поля там не рекламують фастфуди, магазини будматеріалів чи банківські картки. Але в категорію спонсори я два пункти зміг внести, тому перейдемо до них. Хай мене пробачать фани одеського Чорноморця, але я знайшов дещо спільне між цим клубом і збірною КНДР. У них обох свого часу був однаковий технічний спонсор – це італійська Легеа. Зокрема, їх поразка 7-0 в прямому ефірі від Португалії була саме В такій формі. Але з часом цю корейську зраду закенселили і сорочки їм шили вже, скоріш за все, місцеві фабрики, назву яких не знає, мабуть, і сам Сонцеликий. Зникли будь-які бренди з форми. Я пообіцяв два пункти, і дуже соромно вам повинно бути, якщо ви ще не зрозуміли, що це за спонсор такий у північно-корейському футболі. Спонсора ми вже згадували десяток разів в цьому відео. Тільки підходячи до стадіону, цей бренд буде посміхатися вам і закликати радіти життю. Ім'я йому Кім Чен Ин. Точніше, розміщуються фейси його батька та діда, які вже зачекалися інших диктаторів у пеклі. Молодшенький пиріжечок скромний, ще не дає вказівки свою фізіономію скрізь клеїти, тільки предків. Портрети ватажків КНДР – це ж те саме, що на Камп Ноу вас зустрічав Лео Мессі та Ракутен. Тільки Лео і Ракутен не назавжди в каталонському клубі виявились, а цей, на жаль, чим довше з країною, тим гірше не тільки його країні, але й багато біди робить для України. Тому нічого доброго йому не побажаємо, але по факту він головний бренд і спонсор всього футболу КНДР. Тільки за його волі футбол там дозволено грати. Сьогодні йому вигідно, щоб футбол грали, спортсмени будуть тренуватися і проводити матчі. Завтра щось перемкне, і всі ці молоді таланти поїдуть працювати на інші поля, не футбольні, а рисові. Фіналізуючи, треба нагадати, що окрім забавних фактів про цю країну, це страшний режим. Він не дає жити вільно своєму народові, а окрім цього, з недавніх часів постачає у головний смітник світу балістичні ракети та артилерійські снаряди. Тому підсумуємо на тому, що найголовніше сьогодні будь-яку історію зводити до того, що треба підтримувати Сили оборони України. Подивилися відео на Ютубі, зробіть донат волонтерам чи благодійним організаціям, яким ви довіряєте. Можливо, на частинку FPV-дрону закиньте чи підтримку тих, хто постраждав від військової агресії. Це те, що повинно бути звичкою – донатити. Дякую за перегляд. Все буде Україна!